Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Вже почала літній гардероб ховати, тому вирішила зняти і на Інстаграм це, і на Ютуб. Інста, друзі, хочу вам показати свою нову прихожу. Як ви могли помітити, я образи вже тут знімаю свої. Тут ще такі шапочки літні, можна сказати, залишила, тому що я думаю, що ще буде тепло. Мій гребінець під рукою, моя сама ходова сумочка. Тут пакетики в нас, і тут в дзеркалі. Що тут є? Тут моя альпака, обожнюю її, дуже функціональна річ. Тут жилеточка, моя джинсова курточка, максова жилеточка, максова джинсова курточка і куртки чоловіка. Тут ще деякі шапки і сумки теж чоловіка. Ви бачите, як суттєво побільшало одягу. Тут мій шкіряний одяг, ну такі чорні штанішки, юбка і шортики. Ця шкірянка, плащик, ось така курточка, блузи всі. Тут кофтини, жилетка, костюм, ось такий білий костюм, сукні, нарядні такі. Піджаки я ще залишила, потім, можливо, заберу. Ось такі кофтини залишила, теж можна носити, футболки залишила, халат, максова курточка, ось таке то. Навела порядок в сумочках. Навела порядок в шухляді. Тут мої джинси, рожевий костюм і в'язана сукня. Хочу вам показати поки порядок. Ось тут речі Макса, пеленки, хоча вони нам не треба. Куча носків, не всіх є пара. Тут такі штанішки, шапочки, рукавички. Ось тут покажу красу, поки порядок, а все решта таке, що не треба, ось там, зверху. Так, мій сьогоднішній образ, ось такий костюмчик. І наверх я взяла свою джинсовку, бо того, що в нас п'ятнадцять градусів. Не знаю, буде теплі, звичайно, що зараз так. Ось, непогано, як на мене. Образ Макса, плюс жилетка, яку він не хоче вдягати. Ось. Це до, а це після. Багато разів говорила, що люблю цю постіль. Вона не мнеться, ну, практично. Вона швидко сохне. Обожнюю її, класно. Мій сьогоднішній образ. Штанчики від костюмчика, кросівочки, ось така супермодна тільняшечка. Получилось класно, але червоний колір я не люблю, скажу вам чесно. Образ Макса. <laughs> Так, ще одна постіль поміняна. А Макса не можна заспокоїти. Да, Макс? Так, я в центрі. Лє як з відра. Так бігла, так спішила, забула зазняти сьогоднішній образ. Зараз хочу трошки походити по магазинам і йду сьогодні до стоматолога. Так, на нову почту. Так, вчора забрали з Максом на нові, з Максом на новій пошті дві посилочки. Зараз ми вам їх покажемо. Уже знімаю для Ютуба, не знаю, відео тиждень, півтора. Пробувала знімати, але відео таке виходило малесеньке, так що хочу, щоб було більше. Будемо дивитися. Розпаковочка була на інстаграмі, заказала, замовила ось такі п'ять засобів від Наталії Радкевич. Дякую моїй підписниці, яка мені її порадила. Дякую родичці, яка мені ссылку вкинула на цю косметику. Так, що тут у нас є? Е, очищуюча пінка. Я в інстаграмі показувала тільки упаковочки, вам покажу все зараз з Максиком. Ось пінка. Можливо, я не в такому порядку, але сьогодні не будемо її тестувати, буде якийсь інший день. Треба, знаєте, в ванні зазняти. Знаєте, мені подобається, що такі упаковочки, знаєте, натуральні упаковочки. Далі я в такому в порядку тонік мені попався. Покажу вам самі баночки. Ось тут скло, через те писало обережно крихке, тонік. Ой, трошки постоїть хай в упаковочках. Ще вчора получила, чесно кажучи, не було коли, мені не було коли його... Максим, на ну це подивись, зайчик, на оце подивись, бери. Ну, я боюсь, щоб не побив. Так, в довільному порядку. Крем для обличчя. На що ти порвав мамі? Порвав Макс мамі вже упаковочку. Так, крем для обличчя. Треба почитати, як там після відкриття можна зберігати. Так, ось це в нас гідрофільна олійка. Зараз Макс щось вийме. Гідрофільна олійка. Макс вже одну упаковочку мамі порвав. Дай, мама, вийме. Давай, ось. І Макс дістав серум. Так, на Ютубі була розпаковочка, ось така мочалочка. Це для душа. Я хотіла рожевеньку, коли не було, взяла фіолетовеньку в наявності. Вона швидко висохає і, я думаю, буде зручна. Ну нічого, будемо тестувати.